Традиційно до Дня Гідності та Свободи в парку Слави відбувся мітинг, в якому взяли участь представники міської влади, підприємств та організацій громади, військові. Мета цього заходу – утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Військовий капелан, котрий був присутній на заході, прочитав молитву за всіх, хто захищав і захищає рідну землю. Далі всі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам АТО. Революція Гідності була першим переможним боєм цієї війни. Сьогодні цей день особливо важливий для кожного з нас. Ми всі знову відстоюємо свою гідність і свободу, своє право на життя, вільний вибір та подальший розвиток. Ми вистояли на Майдані, переможемо у війні. Слава Україні! Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.